чотирнадцяти питань і одне питання різне. Пропозицій, зауважень до порядку денного немає. Переходимо до розгляду. Перше питання про встановлення пільг, пільгової плати за оренду нежитлових приміщень на двадцять п'ятий рік. Ніна Карпович, представник ініціативної групи.
Е, Ну, як всі знають, можливо, не всі, з тисяча дев'ятсот дев'яностого року Товариство інвалідів «Фенікс» активно працює у місті, захищає соціальні права людей з інвалідністю. Е, Створене е, навчально-виробниче підприємство «Інвапром» і е, невеличка кімната оренди на <clears throat> пільговий ремонт взуття і також на, е, для правління невеличкий, <clears throat> невеличке приміщення по Героїв Небесної Сотні сім, е, де також викон-, виконуємо статутну діяльність. Товариство налічує більше тисячі інвалідів, було тисяча вісімдесят шість на січень двадцять четвертого. Ми кожний рік проводимо <clears throat> інвентаризацію своїх, е, учетних карточок і, е, сповіщаємо, звітуємо управлінню соцзахисту. Е, Єдине, що велике прохання до вас, е, затвердити пільгову оренду на, е, три приміщення. Це офіс товариства «Фенікс», це ен ве пе «Інвапром», е, на Гординського сімнадцять і на Незалежності невеличке приміщення, м, там до дванадцяти квадратних метрів, по ремонт, ремонт пільгового, е, ре-, пільговий ремонт взуття для інвалідів тільки. Е, інші, е, там сто відсотків. Е,
Щось змінюється з минулого року чи ні? По приміщенню?
Ні, так як прошлий рік, так і цей рік. І було велике прохання, ми будемо клопотати хоча б на три роки, ну так, на рік, на рік.
Ми маємо право.
Не маємо права, да?
Ні, ні, Ніна Петрівна, дивіться, при всій повазі до вас, але да, воно обмежено законодавством, це не наша видумка, тому ну, прийдеться вам це.
Угу. Зрозуміло, да. Так що вас прошу, членів
Я, дивіться, в мене, в мене за-
Дякую.
комісії.
заперечень немає, вони виконують дійсно свою статутну діяльність.
Руслан Іванович, у вас немає зауважень?
Там було зауваження традиційне, те, що ми пишемо як управління комунальної власності, ми пишемо, що воно деякі частини суперечить чинному законодавству, але ці зауваження традиційні з року в рік одні й ті ж самі.
Дякую. Є пропозиція дане питання на розгляд сесії. Немає зауважень? Переходимо до наступного. Про план діяльності Білоцерківської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. Василь Петрович Морський, будь ласка.
Всім добро... Всім доброго дня. Даним рішенням пропонується затвердити план діяльності Білоцерківської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. Структурними підрозділами були подані пропозиції. Ви можете в додатку бачити чотири по плану акти планується затвердити. Також, якщо буде потреба у інших структурних підрозділів подати, ми можемо вносити зміну, як робимо кожного року.
Ні, так вона ж адекватна, вона ж остається ж правильно.
Тому прошу підтримати.
А це завтра на два часа, що там?
Шановні колеги, зауваження до даного питання?
Немає, це робочі питання, скажімо.
Немає. Відсутні. Пропозиція дане питання винести на розгляд сесії. Наступне питання про безоплатну передачу на баланс управління освіти і науки Білоцерківської міської ради закінчений будівництвом об'єкт. Доповідає Олег Поступайло, начальник виробничого технічного відділу управління капітального будівництва міської ради.
Доброго дня. Е, Технічне питання. Закінчили в Тобилівській школі реконструкцію з- туалету. Потрібно просто передати їм на баланс.
Шановні колеги,
Нема заперечень.
немає. Пропозиція дане питання винести на розгляд сесії.
Все, дякую.
Наступне питання про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади, що підлягає передачі в оренду без проведення аукціону. Доповідає Руслан Гребенюк.
Шановні депутати, традиційно пропонується доповнити перелік об'єктів другого типу за зверненнями суб'єктів двома об'єктами. Це йде мова про е, приміщення для розміщення нашого так називаємо рибнадзору по вулиці Леся Курбаса, три в нашій адміністративній будівлі та бібліотеки в частині садочку по, в селі Сидари. Е, Також є прохання, адже надійшло на днях ще звернення від районної державної адміністрації про те, що вони готові нарешті укласти договори і узаконити ті користування тих приміщень, які знаходяться в будівлі по Ярослава Мудрого, два, яка нам зараз була передана від районної ради. Тому прохання ще доповнити цей перелік пунктом три, а зазначити там нежитлові приміщення по Ярославу Мудрого, два загальною площею двісті сімдесят сім і три квадратних метрів для розміщення органів державної влади. Тому, ну, щоб на наступну сесію не робити знову ж рішення, тому що надійшло буквально на днях, вже коли рішення було оприлюднено. Проект рішення був оприлюднений.
Шановні колеги,
Ні, ну добавляй, да, бо ми вже з тим районною адміністрацією вже, да.
з доповненнями даний проект рішення пропозиція винести на розгляд сесії. Наступне питання про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від кривенького майна.
А якщо на тут на горішки, то це буде ну, на велосипеді.
Мова йде про е, водонапор-, водонапірну вежу та біля неї мережі.
Я не хочу.
Ці мережі належать приватній особі, це фермер, ну, зв'язане з фермерським господарством. Е, справа в тому, що на сьогоднішній день за допомогою цієї башти постачається вода по мережах для населення.
Я ну, це колись е, бившого директора парку покойного, так ми з ним дочка була коли вона забороняла велосипеда.
Башта не молодіє, її треба утримувати. Людина готова віддати для того, щоб місто в подальшому використовувало і забезпечило водопостачання для мешканців села.
Коли він продавав паровози маму чи дідушку, він казав пару шоколаду, казав, що воно на велосипеді дурне.
Тому що від нього запитаний сільська рада, ну, бувша сільська рада, зараз староста і
Ну, то ти бачиш, бачиш, обертання, воно собі дурно там крутилося.
Ну, є таке, да.
мешканці. Да.
Летить, блядь,
Дякую. Шановні колеги, зауваження, пропозиції відсутні. Е, Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Наступне питання. Про безоплатну передачу з балансу управління культури і туризму Білоцерківської міської ради на баланс комунального закладу Білоцерківської міської ради Білоцерківська централізована клубна система нерухомого майна. Руслан Гребенюк.
Мова йде про частину е, будівлі, бувша Тімірязівська, зараз Миколи Амосова. Е, На даний час це дві юридичні особи ж було розділено централізовану клубну систему і управління культури. Тому для, для того, щоб правильно обліковувати, нести витрати, їм передається на баланс ця частина приміщень, для того, щоб вони могли там сплатити комунальні послуги, здійснити ремонтні роботи як при потребі і все таке. Тому що на сьогоднішній день вони просто знаходяться там по договору оренди, це не зовсім вірно.
Мгм. Шановні колеги, запитання? Відсутні. Пропозиція дане питання винести на розгляд сесії. Наступне питання про безоплатну передачу з балансу комунального некомерційного підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерківська міська лікарня номер три на баланс комунального некомерційного підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерківська міська лікарня номер два майна.
Звернулися дві лікарні, одній не потрібний цей апарат інтенсивної терапії, а іншим виявили бажання його отримати. Тому є листи від одного і від іншого, прохання прийняти рішення для того, щоб можна було передати це майно.
Шановні колеги, запитання, зауваження? Відсутні. Пропозиція дане питання винести на розгляд сесії. Наступне питання про безоплатну передачу з балансу комунального підприємства Білоцерківської міської ради тролейбусне управління на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерків тепломережа майна.
А в свій час міською радою були придбані модулі для зберігання палива для резервного фонду. Частину було розподілено між підприємствами тепломережа та тролейбусне. З часом тролейбусно немає, ну, пропала в них змога утримати його, там потрібні якісь певні умови до персоналу, тому тепломережа ск- погодилася забрати ті остальні дві, два цих модулі. Листи є, прохання передати для того, щоб його можна було ефективно використати.
Шановні колеги, пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Наступне питання про деякі питання здійснення приватизації житлового фонду на території Білоцерківської міської територіальної громади.
Шановні депутати, необхідність є в тому, що по деяких, е, ну, по сільських радах, бувших е, на сьогоднішній день старостатах, була в свій час здійснена приватизація. Там невеликі об'єми, але вони були здійснені житлового фонду. Е, Всі ці справи зберігають, їх в свій час робила районна архітектура, потім вони передалися ста- старостам для зберігання.
На сьогоднішній день у людей є потреба у отриманні певних довідок, е, отриманні дублікатів цих справ, старости, вони не уповноважені на такі роботи, а враховуючи те, що ці функції були е, з минулого року покладені на управління комунальної власності, тому є пропозиція прийняти таке рішення, проінвентаризувати ці справи, всі прийняти, ну, управління комунальної власності і в подальшому їх там адмініструвати, видавати певні довідки, дублікати, все, що потрібно.
Так це комунальне буде житло чи як?
Комун... Ну, це все майно, воно, житло вже справи, да.
Це тільки інвентаризація справ.
А.
То люди поприватизовували колись квартири.
Тобто воно залишилось по сільських радах, а зараз приходять за довідками, а на підставі чого.
Все, зрозумів. Зрозумів, зрозумів.
Пропозиція дане питання винести на розгляд сесії. Е, Наступне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від благодійного фонду «Хоф Шлютер» майна.
А, даним фондом було передано для потреб громади майже там вісім з половиною тонн, воно і так іде облікованих тоннами робочого одягу, спецовок. Е, про- пропозиція прийняти дане майно. Роз-, тут же є пропозиції до розподілу, там майно вже фактично розподілено, далі комісійно вони його проінвентаризують, там, облікують уже в штуках, в ростовках і все остальне, що по декларації митні воно заїхало вагою. Тому прохання підтримати і хай наші підприємства його використовують для власних потреб.
Шановні колеги, зауваження, пропозиції. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Наступне питання про передачу до складу об'єкта концесії майна, яке перебуває на балансі управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради та укладення додаткової угоди про внесення змін до концесійного договору від двадцять п'ятого березня дві тисячі тринадцятого року.
Традиційне рішення. Там частина майна була закуплена за кошти бюджету, їх департамент закупляв на минулій сесії, якраз таки передавали на управління комунальної власності. Це все майно для аварійного водопостачання та водовідведення. Також тут є перелік декілька адрес, це мережі, які були по процедурі безхозу прийняті в комунальну власність. Пропонується їх передати концесіонеру для того, щоб можна було його це все утримувати, використовувати.
Шановні колеги, зауваження, пропозиції. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Е, Наступне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від компанії «Тетратех» майна.
Мова йде про екскаватор-навантажувач. І дана Тетратек люб'язно надала цей екскаватор для потреб міста. Він якраз таки дуже добре вписується для потреб Білоцерків тепломережі.
Знову на тепломережу. Та там же ж є.
Буде два.
Та дайте на водоканал лучше.
Буде два. Да. <laughs> Давайте щось, да.
Мінус один. І причому свій.
А справа в тому, що якраз таки вони в договорі прописують, що для потреб тепломережі, тому що вони їздили з ними там спілкувалися, вибивали його.
Врахуйте.
Ну і
Та нема питань.
Шановні колеги,
Винести на розгляд сесії, підтримати.
пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Наступне питання в нас Про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади в особі Білоцерківської міської ради закінчено будівництвом об'єкта будівлі навчального закладу.
Шановні депутати, е, отримала забудовник Міцва шістсот тринадцять вже нарешті сертифікат про готовність об'єкта, також інс-, е, акт готовності отримала, тому звернулася листом а, до міської ради з проханням прийняти цей об'єкт до комунальної власності територіальної громади, так як це передбачено договором про співпрацю. Е, Пропонується створити комісію, прийняти об'єкт і далі е, ще на сесії планується рішення про створення закладу корпоративного, як також це передбачено договором про спільну діяльність. Відповідно, пропонується відразу його зак-, е, ну, після створення передати цьому, закріпити за даним закладом це майно, для того, щоб вони могли подалі його розвивати. Це все згідно договору про співпрацю, який підписаний.
Шановні колеги,
Договор хто підписав?
Е, Договор підписував спочатку, да, міським головою, потім секретарем, з- відповідно тих змін, які були прийняті на сесії. Тобто договор узгоджувався сесією.
Нема питань.
пропозиція Андрія Петровича включити в комісію.
Винести і підтримати.
Хорошо. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Наступне питання про затвердження правил користування легкими електричними транспортними засобами на території Білоцерківської міської територіальної громади. Олександр Поляруш.
Доброго дня. На ваш розгляд повторно виноситься проект рішення Білоцерківської міської ради про затвердження правил користування легкими електричними транспортними засобами на території Білоцерківської територіальної громади. Е, вже на сесію виносилось воно і були, ну, взято воно на доопрацювання, тому що е, депутати там зауваження, е, свої пропозиції вносили, що діти не повинні бути на проїжджій частині, а ми їх виводимо типу, на проїжджу частину. Е, значить, ми зробили доповнення, щоб використання легкових електричних транспортних засобів е, дозволити по велодоріжкам бульвару Олександрійський, вулиця Ярослава Мудрого і проспект Незалежності, і що дозволяється особам до вісімнадцятирічного віку при умові дотримання правил дорожнього руху, безпечної там швидкості режиму за відповідальністю законних представників дітей. Ну, ми можемо дати це доповнення, але я вважаю, що його взагалі потрібно зняти, тому що е, ми з патрульною поліцією е, засідання робили і фактично прийшли до такого е, рішення, що легковий персональний електричний – це транспортний засіб. Він повинен на будь велосмугах. Велосмуги – це Метр від е, бордюри по проїжджій частині. Ми повинні взяти, обладнати його це все, зробити е, велосмугу, яка буде дійсно відповідати безпеці наших громадян. А те, що ми зараз запустимо просто е, по бульвару Олександрійському, там де велодоріжка, запустимо самокати, а самокати – це легкий транспорт, це фактично там є і скутери, і ну, все повністю мопеди, це, це всім прийдеться дозволяти. І ми балакали з патрульною поліцією, вона каже, це ваш, на ваш розсуд, типу, депутатів, але будь-який суд, він скасує е, будь-яке рішення ваше. І ну, є правила дорожнього руху, і більше нічого немає.
Ну да.
То я думаю, то я думаю, коли ми зараз приймемо,
Тяжке рішення це. По пішохідних не можна, бо ризик для пішоходів, по полотну дорожньому ризик для самих.
просто що воно не врегульовано, і виходить, що б ми зараз не прийняли, не дай Бог, це до першого випадку. Тільки буде якийсь випадок.
То давайте не будемо поки нічого приймати.
Я думаю, що взяти його взагалі, зняти з сесії, тому що ми зараз, воно вроді положення і потрібне, щоб було якесь положення, щоб ми могли там паркомісця зробити чи ще щось.
Ну, це буде як світофором до першого випадку, а далі
Да. Потім скажуть, що це був транспортний засіб, який повинен рухатись по дорогам, по вуличним смугам, а другі будуть спекулювати на цьому, що ми своїх дітей виводимо на дороги. І фактично, ну, ми всі бачили, як сьогодні, наприклад, по набережній їде сто двадцять кілограмів, він на, на самокаті їде, і манюсінькі діти бігають. Так? І так само на велосипедній доріжці.
сто відсотків.
Сьогодні велосипед, якщо попаде, наприклад, ну не дай Бог в когось, то це не робить травми. А там, де сто двадцять кілометрів, це ж не тільки оці, що оренда, це й ті, що на сьогоднішній день фактично, ну, приватний, а приватний до ста двадцяти кілометрів розвивають швидкість.
Ну, да, там хоч якесь обмеження, там розрядився, ще щось, а так.
Ну, да, там хоч двадцять два з чим-то там кілометра, так, а тут фактично без всяких е, контролю, без ограничень. Я думаю, що давайте, може, його взагалі відложимо. Є правила, правила дорожнього руху, просто ми розуміємо, що хтось е, з депутатів Верховної Ради привозив ці самокати, понімаєте, да, нам в Україну, а тепер на сьогоднішній день е, поки нічого, ніяких законодавства, нічого ж немає. То я думаю,
Цей процес ми стримати не можемо, але дійсно якась відповідальність є. Хорошо.
Це з якої фракції це з з Верховної Ради, а ну скажіть нам, Олександр
Шан...
ні, ну, я думаю, що, ну,
Олексійович.
Щас тільки одна возить.
Одна оце, да? Дослужились?
То давайте, давайте якось його, навірно, десь в сторону відложимо поки, до
Я понял.
До кращих часів.
кращих часів, да.
Приймається. Є пропозиція дане питання
Погоджуюсь.
Зняти взагалі його.
зняти з розгляду. На додаткове вивчення чи додаткове узгодження, що ми
Воно.
До часу, коли вийде якісь зміни в законодавство.
приймемо?
Дивіться, ось у нас є пункт чотири чотири. У разі встановлення на законодавчому рівні права користування легкими електричними транспортними засобами, то ми, ми можемо взяти, щоб повернутися до цього питання у разі, коли буде законодавчо врегульовано питання права користування легкими
Бо, бо зараз вроді хочуть, щоб зробити, щоб було посвідчення е, водія таке, як і на скутерах.
Це пункт чотири чотири.
електричними. Так, да, я ж кажу, вр- зняти його на, е, зняти з розгляду і повернутися до нього у разі встановлення закон- на законодавчому рівні права користування легкими електричними транспортними засобами та вимог до
Да?
І ми будемо розуміти, що
Приймається. Дякую, Олександр Олексійович.
все.
Ще в нас одне питання різне. Про надання згоди на нагальну потребу відновлення потужності генерації Білоцерківської ТЕЦ. Хто у нас тут зможе... Да, Руслан Іванович, будь ласка.
Шановні депутати, вам надано до відома даний проект рішення, він буде розглядатися на профільній комісії, це саме пита- комісія з питань Ж- ЖКХ, але вам до відома, так як це також питання пов'язане з управлінням комунальним майном, а, справа в тому, що на виконання...
Е, подожди, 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 подожди. Я, ну, дивіться, ну, такі речі нельзя розглядати в відкритому этому, ну, чесно, як на мене, я не хочу просто, нам дали до відома.
Так.
Все, взяли до відома. Ну, ну, то реально, ну, ти почитаєш, там написано, і давай зараз не будемо это, блін.
Ні, без питань.
Знаємо, чим закончиться.
Приймається? Да, до відома взято. Всі питання порядку денного розглянуті. Всім дякую за увагу.